Всесвітня історія, Олександр Гісем, Олександр Мартинюк, 7 клас, аудіокурс плюс презентація. Параграф 2. Виникнення варварських королівств, Франкська держава. Розділ 1. Повторюю, перший – середньовічні держави, параграф 2. Виникнення варварських королівств, Франкська держава. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, як утворилися варварські королівства, які риси були притаманні Франкській державі за правління меровінгів, як утворилася і чому розпалася Франкська імперія, що таке варварські королівства, салічна правда, алод, бенефіцій, майордом, васал, рицар, каролінське відродження. Пригадайте, що таке держава, як утворювалися та припиняли своє існування держави стародавнього світу, що таке імперія. Запитання перше. Утворення варварських королівств. Першу варварську державу на території Західної Римської імперії, Вестготське королівство, утворили вестготи в 418 році за згодою імператора Гонорія. Дослідники називають її та інші держави, утворені варварами, варварськими королівствами, оскільки влада в них належала колишнім ватажкам племен, які проголосили себе самостійними володарями-королями. Приблизно в той самий час у Північній Африці виникло Вандальське королівство, створене вандалами й аланами. У басейні Рони в 443 році виникло Бургундське королівство, а в південно-західній частині Іберійського півострова в першій половині V століття утворилося королівство Свевів. Після усунення від влади останнього римського імператора Ромула Августула виникло королівство Одоакра. Проти нового правителя виступив молодий вождь остготів Теодоріх, який у 493 році вторгся до Італії Убив Одоакра та проголосив себе королем готів та італіків. Остготське королівство Теодоріха було найбільшим серед держав, заснованих германцями на території колишньої Західної Римської імперії. Від середини V століття розпочалося масове вторгнення на територію колишньої римської провінції Британія північно-західних германських племен саксів, англів і ютів. У результаті англосаксонського завоювання на землях Британії утворилися 7 королівств. Згодом завойована ними країна отримала назву Англія. У цей самий час у Північній Галії виникло Франкське королівство. Останнім за часом виникнення було королівство Лангобардів, яке утворилося в другій половині VI століття. До середини VIII століття воно займало майже весь Апеннінський півострів, півострів Істрія та острів Корсика. Усі варварські королівства із часом розпалися або були завойовані. Лише Франкське королівство відіграло важливу роль у подальшому розвитку середньовічної Європи. Ви бачите портрет Теодоріха І, гравюра XVIII століття, золота монета, чи її називали солід Одоакра, і що означає термін «варварське королівство». Запитання друге. Франкська держава меровінгів. Назву франки, у перекладі означає вільні, відважні, почали використовувати від середини III століття щодо германських племен, які жили по нижній і середній течіях річки Рейн. У V столітті франки захопили північно-східну Галію. Одним із найвідоміших вождів франків у той час був Меровей. Саме він започаткував першу королівську династію франків Меровінгів. Її найславетнішим представником став онук Меровея Хлодвіг 481-511 роки. У 486 році Хлодвіг, уклавши союз із вождями інших племен, досяг єдності франків і вирушив на завоювання римських володінь. У вирішальній битві поблизу міста Суассон франки розгромили римські війська і завоювали Північну Галію, де утворилася франкська держава Меровінгів.
Після завоювання Галії Хлодвіг знищив більшість вождів, із якими разом воював проти римлян, і став королем, тобто єдиним правителем держави. Скликати загальні народні збори він припинив, центром управління державою став королівський двір. Усі питання Хлодвіг тепер вирішував самостійно або радився лише з довіреними особами. У його розпорядженні були ополчення франків і постійний загін відданих королю воїнів, на утримання яких, за римським звичаєм, почали збирати податки до скарбниці Хлодвіга. Для збору податків і підтримання порядку в державі він із наближених людей призначив правителів, їх назвали графи. Найвищим суддею у франкській державі став сам Хлодвіг. До завоювання Галії у франків не було писаних законів, а існували лише звичаї, які в усній формі передавалися з покоління в покоління. Такі правові норми називають звичаєвим правом. Запис законів франків, зроблених за Хлодвіга, є однією з найдавніших пам'яток звичаєвого права в Європі. Він дістав назву «Салічна правда» за назвою племен салічних франків, із якого походив сам Хлодвіг, із цього племені салічних франків. Салічна правда стала першим збірником писаних законів у франків і засвідчила початок поступового переходу від варварства до цивілізації. Після смерті Хлодвіга Франкська держава була поділена між чотирма його синами, які продовжили завоювання батька. Водночас брати намагалися знищити один одного і загарбати чужі землі. Наприкінці VI століття земельні ділянки, отримані франками після завоювання Галії, стали їхньою власністю. Їх називали алодом, який можна було вільно продати або заповісти. У другій половині VII століття Франкська держава остаточно занепала, і сучасники назвали цю добу часом лінивих королів. Королі з династії Меровінгів залишалися при владі, але насправді всі справи вирішували королівські управителі – майордоми.
Так, ви бачите бронзову медаль Хлодвіга І. Потім термін, що означає «салічна правда», прочитайте вслух. І інформація, що жителі завойованої франками Північної Галії сповідували християнство, тому Хлодвіг разом із загоном відданих воїнів у 496 році прийняв християнство за західно-римським зразком. У такий спосіб Хлодвіг та його наступники здобули підтримку з боку християнського духовенства, що полегшило подальше підкорення Південної Галії, а також сприяло зміцненню авторитету влади Хлодвіга серед франків. І столицею своєї держави у 508 році він зробив Париж. Ви бачите схему. Будь ласка, от роздивіться і поясніть за цією схемою, як Хлодвіг керував своєю державою. Так, третє запитання. Каролінги, Франкська імперія. Перед вами пояснення термінів, що таке алот, майордом, бенефіцій, васал, рицар. І ви можете подивитися карту. Каролінги, Франкська імперія. Наприкінці VII століття єдиної франкської держави фактично не існували. До того ж її загрожували нові завоювники – араби. Боротьбу проти них очолив майордом Карл Мартел, у перекладі «Молот», 714-741 роки. Він розумів, що лише добре озброєний кіннотник, здатний до далеких походів і швидкого пересування, міг зупинити арабську навалу, основу війська якої складала легка кіннота. Проте спорядження вершників коштувало дуже дорого, дорівнювало вартості 18, а то і 20 корів, і простий франкський воїн не мав змоги його купити.
Для можливості придбання зброї та коней Карл почав роздавати землі своїм воїнам за умови несення ними військової служби. Селяни, які жили на цих землях, мали утримувати своєю працею нових власників. Така форма володіння землею дістала назву бенефіцій. Із VIII століття тих, хто володів бенефіціями, називали васалами, а тих, кому вони служили, називали сеньорами. Створення важкої кінноти започаткувало середньовічне рицарство. Спираючись на кінне військо, Карл Мартел розбив арабів у 732 році в битві під Пуатьє. Ця битва мала вирішальне значення для долі європейської християнської цивілізації середньовіччя, тому що було зупинено наступ арабо-мусульманського світу на Європу з південно-західного напрямку. Наступником Карла Мартела став його син Піпін III Короткий 741-768 роки, який спочатку також мав титул майордома. За підтримки Папи Римського, усунувши від влади останнього короля з династії Меровінгів, у 751 році Піпін III Короткий став королем. Піпін III Короткий передав свою владу сину Карлу, якого згодом назвали Великим. Так з'явилася нова династія, що дістала назву Піпінідів або Каролінгів. Карла Великого 768-814 роки вважають не тільки найвидатнішим представником династії Каролінгів, але й найвідомішим монархом західноєвропейського середньовіччя. Король франків та імператор Заходу швидко об'єднав у межах створеної ним імперії більшу частину Західної Європи. Він поклав край добі темних віків, що панувала після загибелі Західної Римської імперії. Усе життя він провів у воєнних походах, збільшуючи територію своєї держави. Успіхам Карла сприяла важка кіннота, створена Карлом Мартелом. Король удосконалював систему управління державою, піклувався про розвиток культури. Цей час вчені згодом назвали Каролінським відродженням.
У той час із півночі і північного сходу державу Карлу Великого оточували землі германських племен, передусім саксів. На півдні була Іспанія, захоплена арабами-мусульманами, на сході жили авари та слов'яни. Ставши королем, Карл Великий у 773-774 роках знищив Лангобардське королівство та приєднав його землі до своєї держави. Однак у 778 році франкське військо зазнало поразки від арабів та місцевих племен басків у Ронсевальській ущелині. Цю подію оспівано у старофранцузькій героїчній поемі, яка називається «Пісня про Роланда» і була створена в середині XII століття. Найважливішими і найважчими були війни проти саксів 772-804 роки. Спочатку Карл захопив майже всю Саксонію та спробував навернути її жителів на християнство. У відповідь волелюбні, вірні богам своїх пращурів сакси повстали. Майже 20 років тривало протистояння між саксами і франкським королем. У 788 році Карл Великий захопив Баварське герцогство. Він воював проти слов'янських племен, а згодом уклав із ними союз проти аварів і розпочав війну з аварським каганатом, тобто державою, утвореною кочовиками-аварами в Паннонії, тепер територія Угорщини. У результаті трьох походів 791-796 років Карл Великий розгромив аварів, а аварський каганат зник із карти Європи. Унаслідок завоювань Карла Великого під його владою опинилася значна територія, що за розмірами нагадувала колишню Західну Римську імперію. Серед оточення Карла виникла ідея проголосити його імператором за зразком давніх римлян. Після того, як Карл Великий допоміг папі римському Льву III перемогти римську знать і повернути владу, папа запросив монарха до Риму. Під час урочистого різдвяного молебню 25 грудня 800 року Він несподівано для присутніх увінчав короля імператорською короною та надав титул правителя Римської імперії. У 812 році Візантія також визнала Карла імператором Заходу. Держава Карла Великого була поділена на окремі округи, які називалися графства. Призначені королем графи збирали податки, здійснювали судочинство, очолювали місцеве ополчення. Наприкінці весни і восени король скликав загальнодержавні збори. На весняні збори могли прийти всі вільні люди. На них монарх отримував відомості про управління, стан справ і потреби тієї або іншої місцевості. На схвалення учасників зборів він представляв капітулярії, так називались закони і адміністративні розпорядження монархів. На осінні збори запрошувалися лише найважливіші радники Карла, під час яких обговорювалися різні питання державного життя та ухвалювалися капітулярії за ними. Майже всі дрібні вільні власники землі перетворилися на залежних селян, оскільки не могли самі витримати тягар військової служби та придбати необхідне спорядження. Тому Карл призивав до війська лише власників чотирьох наділів. Іншим селянам доводилось або на спільні кошти відправляти до війська одного кіннотника, або шукати захисників, які могли б звільнити їх від служби. Захисниками селян ставали великі світські або церковні землевласники. Залежні селяни звільнялися від військової служби і втрачали давні права. Їхнім суддею та господарем ставав захисник. Ви бачите пояснення термінів, хто такий монарх, що таке каролінське відродження, портрет Карла Великого, художник Дюрер, 16 століття, і фрагмент підпису Карла Великого. Запитання четверте. Розподіл імперії Карла Великого. Карл Великий помер в 814 році та був похований в Аахені, де жив останні роки. Після смерті короля створена ним імперія проіснувала недовго. Причини розпаду полягали в самому характері держави. Карл Великий силою об'єднав племена, різні за рівнем розвитку і культурою, у яких спільною була лише християнська віра.
Господарство мало натуральний характер, усе необхідні речі та продукти вироблялися не на продаж, а для власного споживання. Через відсутність торговельних зв'язків округи імперії Карла Великого існували окремо. Графи, які управляли землями, прагнули закріпити їх за собою, щоб передати в спадщину своїм нащадкам. Оскільки міцної системи управління у Франкській імперії не існувало, вона почала швидко розпадатися. За онуків Карла Великого, Лотаря, Людовика II Німецького і Карла II Лисого було остаточно оформлено розпад Франкської імперії. У 843 році на з'їзді у Вердені онуки імператора уклали угоду про поділ імперії на три частини. Лотар отримав середню державу з імперськими містами Аахен і Рим. Людовик II Німецький отримав східнофранську державу, а Карл II Лисий отримав західнофранську державу. Імператорський титул зберігався за Лотарем, але особливих прав щодо братів, які стали самостійними королями, він не мав. Верденський поділ імперії онуками Карла Великого започаткував три майбутні західноєвропейські держави – Німеччину, Італію та Францію. Чи погоджуєтесь ви з тим, що, уважно прочитайте, якщо погоджуєтесь, то чому, якщо ні, то теж чому. Дати, які треба запам'ятати: 486 рік – заснування Франкської держави, 800 рік – заснування Франкської імперії, 843 рік – розпад Франкської імперії. Ви бачите зображення, на ній Клотильда Бургундська, вдова Хлодвіга, ділить Франкську державу. Це середньовічна мініатюра. Що, на вашу думку, хотів показати оцим твором художник? Опис Ронсевальської битви франків із басками в 778 році прочитайте.
Запитання і завдання. Запитання друге, друге, третє, четверте, п'яте в усній формі. Дайте відповідь. А далі я вам пропоную подивитися невелику презентацію і згадати, про що ви зараз прослухали. Дякую за увагу. Презентацію, будь ласка, додивитесь до кінця.